Прийнято вважати, що власниками однокімнатної квартири є люди самотні, не обтяжені сімейними турботами і обов'язками. Однак реалії сьогоднішнього життя такі, що в малогабаритній квартирі можуть проживати молоді пари з дітьми або кілька різних за віком поколінь однієї сім'ї. В останньому випадку найбільш гостро постає питання облаштування невеликого за площею житлового приміщення. На перший погляд завдання може здатися практично нерозв'язною. Насправді, практика показує, що однушку цілком можливо зробити досить затишним і багатофункціональним житловим простором, здатним задовольнити потреби всіх членів сім'ї при правильному плануванні всього інтер'єру квартири, включаючи меблі, освітлення, текстиль і різні аксесуари. Цілком реально створити найбільш комфортні для всіх і кожного умови для проживання. Хитрощі для розширення простору, щоб майбутній інтер'єр однокімнатної квартири доставляв тільки позитивні емоції, зверніть увагу на деякі дизайнерські хитрощі, які можна з користю застосовувати при оформленні приміщення. Перш за все, потрібно звернути особливу увагу на декорування стін і стелі невеликого приміщення. Обробку горизонтальних і вертикальних поверхонь найкраще проводити за допомогою оздоблювальних матеріалів максимально світлих, пастельних відтінків. Це може бути матовий або глянцевий навісну стелю ніжного перлинно-білого відтінку або ж покриття для стін кольором слонової кістки. Наявність великого дзеркала зробить інтер'єр однокімнатної квартири візуально ширше і просторіше. Досить встановити шафу купе з дзеркальними дверцятами або ж повісити дзеркальне полотно з красивим обрамленням в добре освітленому місці, і можна відразу побачити, як зміниться кімната. Наявність численних декоративних елементів, сувенірів або милих серцю фотографій створює певний затишок і радує око, однак для того, щоб створити найбільш ергономічний дизайн маленької однокімнатної квартири, від великої кількості дрібних предметів декору найкраще відмовитися, можна залишити, наприклад, кілька картин середнього розміру, підлогову вазу або ж оригінальну гіпсову статуетку. Щоб дизайн інтер'єру однокімнатної квартири здавався світлим і об'ємним, слід вибирати легкі тюлеві фіранки. Вони не перешкоджують проникненню в приміщення денного світла і не приховують знаходиться за вікном простір, тим самим допомагаючи візуально збільшити кімнату. Двері в малогабаритному приміщенні відіграють особливу роль, обійтися без них практично неможливо. Найкраще віддати перевагу варіантам з порід світлого дерева. Бажано також, щоб міжкімнатні двері мали вставки з матового або прозорого скла. Скляні поверхні відмінно відбивають світло і наділяють інтер'єр однокімнатної квартири більшою глибиною і об'ємом. Зонування однокімнатної квартири, радикальні заходи або вдалий дизайнерський хо. Перед тим, як почати облаштування однокімнатної квартири, Найкраще відразу визначитися з тим, які будуть масштаби майбутніх будівельних робіт. Для цього потрібно вирішити, як буде проходити необхідне для збільшення корисної площі зонування приміщення. Рішень може бути кілька. Демонтаж вбудованих приміщень, щоб збільшити корисну площу невеликого коридору. Досить розібрати наявну комору або вбудований стінна шафа. Це залишився від архітекторів минулого, споруда вже втратила свою актуальність. На місце демонтованих старих об'єктів можна поставити сучасний кутовий шафа або місткий шафа-купе. Об'єднання сусідніх кімнат найчастіше, створюючи інтер'єр одинкімнатної квартири. Декоратори радять об'єднати між собою різні приміщення. Найбільш популярним варіантом є об'єднання житлової кімнати з кухнею, однак слід врахувати, запах приготованого блюда буде поширюватися по всій квартирі. Можна з'єднати ванну кімнату з туалетом. Вийде досить просторий санвузол, в якому вільно поміститься не тільки пральна машинка, але і потрібно меблі. При об'єднанні житлової кімнати з балконом можна отримати зручний робочий кабінет або куточок для відпочинку. Незважаючи на всю свою уявну привабливість, такий проект по переобладнанню простору обійдеться набагато дорожче і зажадає попереднього узгодження у відповідних інстанціях. Зонування за допомогою перегородок естетично привабливим і при цьому малобюджетним є варіант з поділом простору за допомогою різних елементів меблів і декору. Найбільш вдалі дизайнерські рішення для однокімнатної квартири представлені на фото. За допомогою перегородки єдину кімнату в квартирі можна розділити на кілька функціональних зон: спальню і вітальню, спальню і робочий кабінет, а також два окремих спальних куточка. Якщо кімната досить велика, то в ній можна виділити три і навіть чотири функціональні зони. В якості перегородки може використовуватися функціональна барна стійка. Барна стійка може бути не тільки естетично привабливим розділовим елементом, але і обіднім столом або тумбою для зберігання кухонного приладдя. Декоративний подіум. На невисокому подіумі можна помістити куточок для відпочинку, в який входить м'який диван і зручні крісла. Позначене таким чином простір зробить інтер'єр одинкімнатної квартири затишним і комфортним. Мобільні перегородки. Сучасні конструкції з гіпсокартону, пластику або тканини досить легко зонують простір і можуть значно відрізнятися як візуально, так і технічними характеристиками. Найбільш часто інтер'єр маленької квартири студії прикрашають скляні перегородки, оформлені оригінальним піскоструминним малюнком. Як загороджень можна використовувати ширму. Такий незвичайний елемент дизайну найбільш органічно буде виглядати в приміщенні, оформленому в японському стилі. Як розділової перегородки можна поставити невеликий дерев'яний стелаж з книгами. Спальне місце від вітальні відокремлюють за допомогою декоративної вішалки з речами. Красивим розділовим елементом може служити акваріум з рибками або декоративна стінка, зібрана зі скляних блоків. Варіантів зонування невеликого простору досить багато.
Нижче ви знайдете ще багато ідей для інтер'єру однокімнатної квартири на фото. Вибір освітлення. Дизайн інтер'єру однокімнатної квартири багато в чому залежить від грамотно підібраного освітлення. В якості освітлювальних приладів декоратори рекомендують використовувати настінні світильники і бра. З їх допомогою виділяється зона відпочинку або спальне місце, світлодіодні світильники. Сучасне освітлення не тільки вдало відокремить робочу зону кухні від обідньої зони, але і допоможе найбільш яскраво висвітлити декоративні елементи, наприклад, античну скульптуру або репродукцію відомих художників. Не рекомендується використовувати для освітлення маленьких приміщень класичні навісні люстри, які здатні візуально зменшити і без того невеликий простір. Цікавим дизайнерським рішенням може стати багаторівнева натяжна стеля. Залежно від обраного дизайну, натяжні поверхні можуть бути матовими або глянцевими. Колірна палітра стельового покриття не повинна бути занадто яскравою. Ідеальним варіантом буде поєднання близьких відтінків бежевого, блакитного або кремового. У конструкцію натяжної стелі можна вмонтувати світлодіодні освітлювальні прилади поворотного типу, які допоможуть висвітлити необхідні ділянки квартири. Ідеї інтер'єру однокімнатної квартири на фото в нашій відео допоможуть вам підібрати найбільш цікаві і відповідні саме для вас варіанти. Вибір меблів в невелику квартиру. Меблі для невеликої однушки слід підбирати з особливою ретельністю. Це обумовлено тим, що на малій площі неможливо помістити широкий м'який куточок і велика кількість предметів корпусних меблів. У таких обмежених умовах гостро постає питання вибору найбільш підходящої обстановки. Приклади, як обставити однокімнатну квартиру, на фото нижче. Вся обстановка в невеликій однушки повинна бути багатофункціональною, зручною і естетично привабливою. Корпусні меблі можуть бути представлені місткою шафою купе, в якій легко розміщуються одяг, постільна білизна або рушники. Шафа може мати різну конфігурацію, пряму або кутову. Вибір повинен залежати від особливостей планування і розстановки решти меблів. Варто передбачити велике дзеркало на дверцятах шафи. Такий нехитрий прийом допоможе візуально збільшити невеликий простір кімнати. Вибираючи м'які меблі, найкраще віддати перевагу модульним моделям. Завдяки окремим секціям, з яких складається модульна група, затишний диван швидко трансформується в просторе спальне місце. Для облаштування невеликих приміщень виробники пропонують незвичайні моделі-трансформери, наприклад, шафа з вбудованою ліжком або ліжко-стіл.
Відкидні столики дуже актуальні для невеликої за розмірами кухні. По-перше, вони є функціональним предметом і, по-друге, дозволяють економити простір. Вибір стилю. Дизайн однокімнатної маленької квартири має свої відмінні риси: класичні інтер'єри, ампір, модерн або екостиль відмінно підходять для просторих приміщень, заміських особняків або повнометражних квартир. А ось для оформлення малогабаритної квартири більше підійдуть сучасні стилі, такі як мінімалізм, лофт або хай-тек. Головною ідеєю цих стилів є простота форм, чіткість ліній і мінімальна кількість декоративних елементів. Дзеркальні поверхні, світлі відтінки оздоблювальних матеріалів і хромована фурнітура корпусних меблів створюють в приміщенні відчуття легкості і простору. Дивіться приклад, як оформити однокімнатну квартиру на фото нижче. Оформлення кухні в маленькій квартирі. Кухня в однокімнатній квартирі, як правило, невеликих розмірів, і якщо немає можливості або бажання збільшити її за рахунок житлової площі, поєднавши кухню з вітальнею, залишається використовувати прийоми грамотного оформлення. Одне із завдань – візуально збільшити простір. Для цього рекомендується використовувати поверхні з різною фактурою, наприклад, вибирати меблеві фасади з вертикальним малюнком, а стільницю з горизонтальним. Інші способи зорового розширення площі: світлі відтінки в обробці, максимум освітлення, акцент на одній зі стін, можна повісити дзеркало або поклеїти шпалери з вертикальним орнаментом, пофарбувати в яскравий колір. Ще одне завдання полягає в економії простору. Кожен квадратний метр на кухні на вагу золота, який потрібно використовувати раціонально. Тому варто вибирати вбудовану техніку замість звичайної, розсувні фасади замість орних, а підвіконня можна використовувати замість стільниці. Третє завдання – позбутися від усього зайвого. Дизайн однокімнатної квартири в цілому має на увазі максимум функціональності інтер'єру при мінімальній завантаженості деталями. Портьєри на вікні варто замінити на компактні рулонні або римські штори, жалюзі, звільнивши підвіконня, прибрати непотрібний декор на стінах і відкритих полицях. Дизайн кухні повинен бути лаконічним, використовуйте однотонне покриття для поверхонь, без великого орнаменту, можна укласти ламінат по діагоналі, так можна візуально збільшити кімнату. Дизайн ванної кімнати і туалету. Дизайн однокімнатної квартири – це не тільки оформлення житлової кімнати і кухні, але і санвузла з ванною. Розглянемо два варіанти обробки ванної кімнати і туалету, коли вони суміщені і розділені. Дизайн суміщеного санвузла.
Площа суміщеної ванної кімнати часто дозволяє встановити пральну машину і всю необхідну меблі, шафа для рушників і миючих засобів, тумбу. При обробці приміщення можна розділити його на дві зони, там, де встановлена ванна і унітаз, за допомогою плитки різної фактури або відтінків. Під час планування освітлення краще зробити його різноплановим. Цільовий точковий світло доповнити настінними світильниками, розташованими над умивальником. Хорошою альтернативою стане дзеркало з підсвічуванням. Дизайн роздільного санвузла. Роздільні ванна кімната і туалет зазвичай зовсім невеликі за площею, тому завдання дизайну цих приміщень полягає не тільки в красивій обробці, але і раціональному використанні простору. Красива обробка – це, перш за все, акуратний ремонт, при цьому всі комунікації приховані за ревізійними люками або зашиті в короби. Відповідний стиль оформлення цих приміщень – лофт скандинавський, мінімалізм. Для раціонального використання простору у ванній і туалеті важливий кожен сантиметр площі. Так можна організувати місце зберігання під ванною, раковиною і над унітазом в туалеті. Пральну машинку також можна розмістити під умивальником. Є приклади, коли з метою економії простору пральну і сушильну машини встановлюють над унітазом в туалеті, наскільки це зручно – особиста справа кожного. Система зберігання в однокімнатній квартирі. Дизайн однокімнатної квартири повинен враховувати наявність зручної і в той же час місткою зони зберігання. Вона повинна бути розрахована для розміщення не тільки одягу повсякденного, верхнього і позасезонного, але й постільних речей, взуття. Як організувати систему зберігання, використовувати вбудовані шафи? Для складування одягу фасади у шаф можна зробити глухими, а для книг, інших необхідних предметів – заскленими. Такі меблі можна встановити у всіх приміщеннях, в житловій кімнаті, в передпокої, на лоджії. Використовувати вільний простір між дверним прорізом і стелею, навколо дверей, під вікном, між радіаторами, якщо віконних прорізу два, ще один оптимальний варіант. Розташувати полки біля стін по обидві сторони від вікна. Масивні шафи тут не розмістити, але вузькі стелажі цілком можливо, при цьому дизайн однокімнатної квартири не постраждає. Меблі з ящиками для білизни усередині дивана, крісел і тумби під цілком можна розмістити кілька ковдр, подушок і постільних комплектів. Заповнити кути шафами. Часто в кімнаті залишається вільним простір в одному або двох кутах. Тут можна розмістити невеликі, але високі шафки. Поради щодо планування, розмірковуючи, як обставити однокімнатну квартиру.
Фото ідей з дизайнерськими рішеннями ще недостатньо. В першу чергу необхідно продумати, які функції буде виконувати декоруємі приміщення. Якщо тут живе всього одна людина, найбільш вдалим стане сучасний варіант. Студія. У такому приміщенні можна і добре відпочити на самоті, і влаштувати гучну вечірку. Раціональне зонування, зручне освітлення, функціональні меблі, світлий текстиль і витончені декоративні елементи – це те, що необхідно для облаштування сучасної квартири-студії. Якщо в малогабаритній однушки проживає молода сім'я з дітьми, то від повномасштабної перепланування найкраще відмовитися, слід найбільш ретельно розпланувати весь простір. Поділ на зони найкраще проводити за допомогою різних декоративних перегородок або ширм. Як оформити однокімнатну квартиру, в якій проживає кілька людей? Приклади дивіться на фото нижче. При правильній розстановці декоративних стінок можна найбільш ергономічно розподілити невеликий простір. Навіть в дуже маленькій кімнаті є можливість помістити зручне спальне місце, куточок для відпочинку і невелику ігровий майданчик для дітей. Дивіться ідеї, як облаштувати однокімнатну квартиру на фото. Створюючи інтер'єр невеликої однокімнатної квартири, потрібно, перш за все, заздалегідь розглянути всі можливі варіанти перепланування приміщення, продумати якісне освітлення, вибрати найбільш функціональні меблі і підібрати цікаві аксесуари. Якщо строго слідувати всім рекомендаціям сучасних архітекторів і декораторів, то навіть в малогабаритній квартирі можна в досить короткі терміни створити гарний, затишний і індивідуальний інтер'єр. Фото дизайну однокімнатних квартир. Дивіться ще безліч дизайнерських рішень для однокімнатної квартири на фото. Відео ще двадцять цікавих ідей для інтер'єру однушки ви знайдете в нашому відео.